Всіх вітаю! І ви знову на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні в нас буде така собі розпаковочка. Замовила я на пробу субстрат, який побачила вперше. Ну, тобто раніше такої марки я не бачила. От зараз розкриємо його, подивимося, що і да як. От, кому цікаво, лишайтеся, поставте вподобаєчку. За це дякую обов'язково. Ну і що, поки я чекаю, знаєте, як все закінчується в той момент, коли не потрібно. Отак в мене закінчився торф, я не розрахувала трішки, дозамовила реківу на Кліомі, але там потрібно чекати до 8 числа, і ось тільки відправка буде 8-го. Ну і я щось шукала в інтернеті, думала, може десь раніше що, і ось знайшла такий торф, торфяний субстрат, якийсь магазин «Головний агроном». Ну, не знаю, що за магазин, перший раз ось там замовила я, і перший раз до мене прийшов ґрунт в ось такому ящику. Зазвичай його просто в мішок і все. Вже чомусь страшно. Ага. Не знаю, я, бачите, ось такий новинка для мене. Ну, зараз будемо роздивлятися. Казали, що він 13 кілограм, ну, щось важкий. Так, що тут пишеться? Зараз по pH подивимося. Тут нашої мови немає, якщо що. Цей субстрат прибалтійський, це, ну, так як на сайті вказано. Немає тут по-нашому, щоб було написано по-українському. І такої мови ще розумію, можливо, російської також немає мови, англійська, китайська, ну тут я не спец. Так. І тут видно, ось бачите, різні торфи, які можуть бути. У мене ось такий. Також не знаю, що це він означає по-англійському. Чи це, може, прибалтійська мова, я не знаю. Литовська чи латвійська. Так. Хоч би знайти, де. Ага, ось він. Це що в мене. pH 5,5, 6,5. А що це? Я не знаю. Не фракції не зрозуміло, нічого. НРК, добриво. Нічого не можу сказати по цьому поводу. Фракцію я дивилася на сайті, вказано було 0,6 на одному сайті, а на одному 0,10. Так вони, видно, так само нічого не поняли з цієї упаковки, що і я. Як воно там? Ну, тут же ж все просто різні мови. Як зрозуміти, що це у нас кислотність отака? Ну, якось його треба перевернути. Можливо, стане зрозуміло. Ну, О, і штатив. Так. Зазвичай так пишуть на торфі. Бачите, отут повинна бути кислотність. Нічого не знайшла я. Made in. Непонятний теж. Професійний субстрат. Субстрат. Ну, дивіться, що тут написано. Якийсь медіум, ну не знаю. Зараз будемо розбиратися. Для початку відкриємо, побачу, яка тут фракція. Там в складі на сайті було написано, що 50% світлий торф і 50% темний торф. Ну, що скажу, якесь ось цвіле щось. Оце, що я бачу. Ну, а так, знаєте, от по вигляду дуже непогано. Бачите, такий вологий, фракція дійсно не дрібна, така, щоб ось 0,5. Можливо, вона, ну, на 0,10 воно і не тягне ніби. Я не знаю, я дивилася в описі, там написано 0,10, а на інших сайтах я дивилася, то там написано 0,6. Мені він потрібен для підвісів, я його хочу також використовувати, не тільки для стаканчиків. Тому мені потрібно, щоб він був легкий, але я думаю, він не важкий. Він отака, дивіться, фракція в нього, бачите, розсипається. Що буде рости в ньому, буде видно, що буде, що не буде. Ну, в принципі, я задоволена. Ще якщо в порівнянні з тим, що я замовила, показувала перед цим Еко Плюс, то це і Флоріум, то це дуже хороший в порівнянні. Ціна за нього на сайті 420, пересилка 70 літрів. Це ж я й хотіла подивитися, взяла малий мішок для того, щоб подивитися, знаєте, на його якість. І якщо він мені сподобається, ось буду в нього щось висаджувати, буду дивитися, як він себе веде, як рослини, вірніше, в ньому себе ведуть. І тоді вже зроблю висновки і, можливо, буду замовляти і більший об'єм. Ну, ось якісь такі, наче щось ціле трішки, чи що це, чи то якісь гриби. 420, я сказала, ціна, ну, на цьому сайті, бо там на інших трішки дорожче я бачила, це сама дешевша ціна в інтернеті, яку я знайшла, то це ось 420 плюс 160 Нова пошта бере. Можливо, якби на Укрпошту, але зараз Укрпошта також бере гарно. 70 літрів, вагу вони пишуть 13 кг, Нова пошта написала 15 фактичної ваги, ну, не знаю. По виду мені подобається. Здається мені, що от підвіси в нього можна робити. Звісно, це не класман, відразу скажу по вигляду, не класман, не схожий він на класман. Класман все-таки класман. Ну і ціна класмана виходить, здається, на 100 гривнів Можна не на 100, на 150 отакий мішок буде дорожчий. Звісно, якщо брати велику упаковку, то це буде краще і дешевше. Ну, а відносно реківи, то я не знаю, можливо, воно йде так, як реківа по якості. Це все буде по вигляду не гірше за реківу, просто є реківа червона, от в неї фракція більша трішки. От дивіться, ось це поміж реківою зеленою і реківою червоною, щось отаке. То я думаю, от для посіву воно і крупнувате таке, для живцювання, можливо, воно було б грубувате. А от для висаджування рослин, здається, саме те. Ну, поки я задоволена. Головне ще б знайти тут, де те написано pH, знаєте, а то не зрозуміло. Ну, як його? Де його читати? От, якщо вам видно, що означає ось це. Можливо, дивіться, можливо, хтось купував цей торф, то скажіть субстрат, щось по ньому, тому що я нічого не зрозуміла. Ну, на сайті є, звісно, інструкція, там написано, що це новинка, що це супер-пупер новий субстрат, і він такий гарний та прекрасний, що в нього буде все, в ньому все рости буде, так, знаєте, і не садив, а воно вже росте. Ну, типа того щось. Ну, кожен своє вміє хвалити. Ну, все потрібно пробувати. Все на досвіді потрібно провіряти. Але ж, що це тут пописано по цій кислотності? Хто мені може натурал 4,5? Можливо, це види цього торфу. То як зрозуміти, який у мене? Щось я туплю, і відео буде трохи задовге через це. Зараз я його розкрутю та подивлюсь. Так, розвернула і ось знайшла, де вказано pH. Вам, можливо, тут я вже так іде розверну. А ну, зараз спробую показати. Так, зняла з штатива телефон. Ось дивіться, це ззаду, ну, догори виходить, але ось написано pH 5,5, 6,5. Потім видно, коли його засипали, ось 02.24, не такий він вже й новинка. Ну, хіба що в Україні це новинка. Ну, мені здається, я колись, може, і бачила таку упаковку. Ну, не знаю. Я повелася на ціну і на те, що це прибалтійський все-таки субстрат, що він не буде такий. Ну, якщо дивіться, якщо взяти наш отей Пілтфілд, чи я, може, неправильно це слово говорю, ну він десь мінімально можна його знайти десь до 300 гривень. От, 80 кілограм мішок. Ну, він не такий. Звісно, він не такий.
Тут не можна зрівнювати. Дивилася на 250 літрів такий мішок, коштує 900 гривень зараз в сезон. То тут, знаєте, можна подумати, можливо, буде і дешевше. Ну, в принципі, можливо, хто проживає ще й в містах великих, де можна просто в магазині піти купити цей торф, то можу сказати, що по вигляду я б його порадила. Не знаю, як він буде по, знаєте, по використанні, ось так по вигляду ніби добре. Ось так називається. Ну, будемо щось освоювати новеньке. От. Ну, сьогодні таке відео. Прокоментуйте, будь ласка, поставте вподобаєчку. Буду чекати на відгуки, чи знаєте ви цей торф, чи як він вам, якщо ви його користувалися ним. Ну і все інше. Ну, поки що добре. Миру нам та гарних квітів.